Вітаю, моя щотижнева рубрика «Рандомні новини», випуск другий. В ній я розповідаю про те, на що я звернув увагу на цьому тижні. Почнемо якби з хороших новин і потім будемо ужесточать, ужесточать і в кінці трешаки будемо публікувати. Коротше, почнемо з першого. Є приємна новина, ну, в основному для мене. Я на цій неділі, на цьому тижні зробив перше своє замовлення на біржі Fivver. От воно є. Я вже робив якби пару замовлень, але в якості там в фотошопі. Це вже моє перше замовлення, я зробив американцю е, в якості відеомонтажера. Він замовив у мене анімацію по Google T S, там студіо, там програма є спеціальна. От, я, він мені розповів, що йому потрібно. Воно не, ну, недорого коштує. Я якби поставив там ціну двадцять п'ять доларів. Fiverr забирає комісію. Коротше, двадцяточку я заробив. Я скажу вам, довго я працював над цією анімацією, я знав, як вона робиться, але от ви знаєте, перший якби замовник такий, от, ну, він, він класний. Я дивився, він наймав українців, і от йому для чогось потрібно було це відео, він мені розповів, я, в принципі, справився, він мені поставив п'ятірочку. Мене це так надихнуло, я якби на Fiverr зареєструвався, напевне, ще, ну, я давно зареєструвався, от оці е, гіги додав, е, напевне, в іюні, е, в червні. І е, от, <laughs> наконець-то. От, так що я трошечки движусь е, до фрілансу. От, в мене ще, я закінчую зараз уже тренінг по Upwork. Коротше, трошки я рухаюсь в цьому напрямку. Для мене це пріоритет зараз, якби, з-поміж іншого всього. Багато дуже навчаюсь, вчу англійський, вчу програми, дивлюсь туторіали, якби, і це, ну, це прикольно, це мене надихає, це мені дає якийсь трошечки такий, ну, погляд у майбутнє, в якесь більш-менш осмислене і, ну, більш-менш реальне. Ще один ролик, зараз подивіться, от хвилинку, ну, і я розкажу, про що я.
Тое яблоко.
Глиттер.
Wildberries.
Пункт выдачи. Пункт выдачи.
ВБшка. Wildberries.
Филлеры.
Внутренний ребенок.
Outfit.
Натальная карта.
Та.
Мне это откликается. Абьюз. Абьюзер.
Тюбик.
Типичный козерог.
Тюбик.
Абьюзер.
Тюбик.
Старородящая.
Проработка.
Сепарация.
Консилер.
Закажи. Закажу. Заказала.
Шугаринг.
Лазер. Контуринг. Квадрат.
Ты умничка.
Овал. Том Форд.
Все.
Ой, все. Ой, все.
От мене, знаєте, що в цьому ролику якби відкрилося для мене? В тому, що жінки зараз, ну, взагалі в Україні, в світі, я гадаю, теж так, ну, створили якийсь свій власний світ, свій паралельний вимір, і вони в ньому живуть. Мені здається, Ну, якось вони е, відокремлюються от, ну, <laughs> якось в окремий вид. Розумієте, от у них своя лексика, своя мова, оці всі шугарінги, пілінги, шмілінги, там корекція, натальні карти, оці всі ти горос... по гороскопу, карти Таро, оця уся гримуча суміш, якась вона, мені здається, поглинає наших жінок, вони забули взагалі, для чого Бог створив взагалі жінку. От, ну, мені здається, зараз вони навіть фізично е, стали виглядати просто як, е, ну, як з іншої планети. І вони, в них там, от, знаєте, це якесь, ну, поєднання якогось странного, нелогічного, несоізмірімого із з бредом, із космосом, ну, там, ну, намі-, намішано все, розумієте? Ну, якби жінка це, в моєму розумінні, може старомодному, ну, жінка це мати, це берегиня, якби, роду, продовжувач роду, це, якби, яка створює дома очаг, <laughs> як Павел Воля казав, хранительниця нічого. От, от зараз жінки якби пішли жити в свій світ. У них якби поєднується і е, е, якби прагнення рівноправності, і при цьому збережуючи те, що чоловік має їх захищати, обслуговувати, ну і все таке їх должен. От, і е, з цього приводу теж я ще звернув ролик, я не знаю, можливо, його бачили, але я весь тиждень його дивився. Там чувак дуже цікавий, якби це з цієї теми, якби два полюси є, якби жіночий світ і Арсен Маркарян, який розносить в хламину взагалі цей світ, який просто, мені здається, там жінки, які його слухають, у них е, іде кров з вух, їхній світ е, рушиться, і от він дуже багато, ну, речей класних каже. Ну, от, наприклад, я поставлю там те, що я там просто один із роликів зберіг.
Содержать должен, как в патриархальном обществе, равноправие, как в западном феминизме, пополамщик, гениальное слово, гениальное, то есть все хотели, я личность, пополам, если ты делаешь, я тебе не дам, писька у меня высохла. То есть, что такое вообще феминизм? Я сейчас тебе...
Коротше, крутий дядько, блін, армян, він, ну, класно розказує, багато речей мені якби заходять про те, що він каже, і я його слухав весь тиждень. От я скажу по своєму власному якби досвіду. От я ж прожив п'ятнадцять років в, в шлюбі, і останні два роки я живу сам. От у мене <laughs> психоемоційний стан мій щас, зараз, там, не дивлячись на всі, весь цей трешак, в якому я живу, як у цього кота з Салтовки, блядь, як його?
Кіт Степан, точно, він десь біля мене і жив. Кіт Степан. От я, мені здається, я кіт Степан, от в образі кіт Степана. У мене дев'яносто відсотків взагалі проблем роз, ну, розтворилось. Немає. У мене просто немає. Я живу якось гармонічною, гармонічним життям, не дивлячись на весь хаос, який навколо мене, у мене якби така є бульбашка своя, от я в ній варюсь. От розумієте, що от я зараз дівчат сприймаю як якусь, от як, як оцей Маркарян сказав, потенціальний источник неприятностей, пін. От такі от пін-коди ходять, які чим довше жінка знаходиться сама, тим більше вона якихось от неприємностей, негараздів, якихось проблем накаплює в собі, як, як атомне ядро якесь, знаєте. І коли ти, і коли ти її розколиш, знаєте, як розщепив ти цей атом, роз, розщепив ти це ядро, і проход, виходить неймовірна кількість енергії, яка тебе, блін, просто іспопелить просто. Ну, чесно, може в мене таке, якби... Я розумію, що я в Тіктокі і в Ютубі дивлюсь багато людей, ну, якби кончених, яких немає сім'ї, в яких, які живуть одні, які сходять з ума і записують свої грьобані ролики, я їх дивлюсь. Якби я знаю, є сім'ї, які живуть <laughs> якби нормальною якби сімейною життю, але вони не публічні і <laughs> вони якби в інформаційному просторі не присутні, а присутній весь оцей весь трешак з проблемами, там оці всі міжполові якби <laughs> отношення. От. І от, ну, в мене от за останні два роки, коли я пожив сам, там уже третій рік, от у мене склалося враження про жінок, що це источник проблем. Просто неиссякаемый. От мені там подобається одна дівчинка, класна взагалі, мого віку, я слідкую за нею в інтернеті, лайкаю її пости. Це там колега мого друга, і вона лайкає мої пости, в неї двоє дітей. Але от я дивлюсь, і щось в мене просто якийсь бетонний забор <laughs> стоїть. Просто не знаю, я трошки якби глотнув свободи і, ну, я дивлюсь, якби... Ой, ну що жінки просто пішли розвиватися не в тому напрямку. От розумієте, вся ця їхня, вся їхня зараз направленість, це от на оцю всю мішуру, шушару, оцей зовнішній вигляд. От розумієте, якби е, компанія Apple випускала свої айфони, і кожен новий айфон все вкладала в упаковку, розумієте, от, от обгортку зробить. І от виходять на презентації: ми новий випустили новий айфон з унікальною там упаковкою, яка там оздоблена брильянтами, золотом, там ручним розписом. Тобто упаковка.
От так само і з жінками зараз. От уявіть, що е, ви купуєте новий айфон в упаковці класнючий, а там, блін, якийсь орехокол, який, сука, даже позвонить толком, ну, не може, розумієте? От то ж те, що щас, ну, відбувається з нашими жінками, це все упаковується в красиву, блистящу якусь упаковку, таку, блін, яку ти бачиш і, і хочеться тобі оцю, оцю всю. Оце все тобі хочеться, оце все упаковка. Як, як це на українському? Ну ладно, упаковка, ви знаєте. Обгортка. От все це обгортка, оболочка. Розумієте, вони втратили, а, в, а внутрі, внутрі взагалі ніхто не думає, що там всередині. От, ну, взагалі. Е, десь мені попалося відео якоїсь дівчини, яка сказала, що зараз дуже багато чоловіків, європейців особливо, там, американців, е, і наших, і російськомовних, україномовних людей зараз одружуються, шукають собі в, е, в жінки оцих усіх азіаток. Вони нічого не требують, вони от багато їдуть там малі, балі, шмалі, і, і там знаходять собі, от я, я підписаний там на одного чуда, чувака, який живе там десь в Азії. Він розповідав, що якщо ти вже прилетів за тисячу євро туди, вони будуть дивитися на тебе як на Бога, що ти багатий, що ти... і вони будуть тебе цінувати. Десь зустрічалося, що там в Японії після тридцяти жінки взагалі себе там на аукціон виставляють, тому що вони нахер нікому не нужні. Вони цінують просто чоловіка, що він є. Я не знаю, може це міф, може це там хтось розповів якусь сказку, знаєте, як, <laughs> щоб чоловіки вірили, що десь як от в природі жінка думає, що десь існує настоящий мужчина, справжній чоловік десь існує. Так і чоловіки вигадали собі міф, що ти полетиш там в Таїланд або в В'єтнам, і там справжні жінки <laughs> залишились. Не знаю, ну, цей міф як, <laughs> якось дає, ну, якесь сподівання, як, як я казав, що віру, віру в майбутнє. Дуже мене зараз ця тема якби е- цікавить, багато дуже попадається мені психологів, болтологів, інфоциган, які все це мусолять, розмусолюють. Цікавий був випадок з моїм другом, от як він мені розповів, прям я про це думав днів, та і до сих пор думаю, розумієте, що його там, я не буду подробиць розповідати, ну, коротше, що е, він з жінкою жив в різних містах, але якби сім'я зберігалась, і його схопили ТЦКшники, там у нього було куча проблем, і жінка, щоб підтримати його, приїхала, сказала, що, блін, ну, коротше, це, ну, я, я, я це так якось Ну, як наче ранили, ранили чоловічий рід. От, ну, тут просто мене якийсь удар в спину, не знаю. Коротше, це, це страшно. <laughs> Це страшно. Ще трошки digital новин. Мені YouTube прислав повідомлення, що він просить мене, як автора моїх роликів, дозволити штучному інтелекту навчатися на них. Він розписав, якби це те, що штучний інтелект зараз розвивається, йому потрібна інформація, щоб покращити механізми штучного інтелекту, дозвольте, будь ласка, використовувати ваші відео для навчання штучного інтелекту. Ну, якби там нічого не було про якісь плюшки мені, можливо, я не дочитав до кінця, але мені від цього, якби то, що штучний інтелект буде розвиватися, я якби радий за штучний інтелект, але штучний інтелект зараз знищує, по суті, мільйони професій. <laughs> І я якби сприймаю його як потенційного конкурента. І розумієте, якби він буде навчатися на моїх матеріалах, які я сидю, записую, ну, мені треба якісь плюшки за це. Я, коротше, не поставив галочку, хоча YouTube мог би якби зробити це, внести там у своє якесь е, пользовательське соглашення правку, я б її підписав би і далі б робив би, якби там Ютубом правила «Слуга народу», так би і зробили. <laughs> От, а якщо ти не погодився б, тебе б запакували б і відвезли на підвал, блін. Одмудохали б і ти б підписався. <laughs> Але, ну, якби світ трошки працює по іншим правилам і, е, коротше, я не погодився поки що, <laughs> щоб штучний інтелект навчався на мені. От, е, а взагалі штучний інтелект, він якби розвивається дуже великими темпами і, ну, якби нам потрібно якось не, не боротися з ним, а навчитися його використовувати, тому що, ну, тому що, тому що, тому що хто вміє цим, ну, більшість людей насправді тупі. От, а взагалі YouTube хитра жопа, знаєте, тому що, от, дивіться, вони беруть гроші з рекламодавців, з компаній, щоб запускати свою рекламу, і беруть гроші з глядачів, щоб не показувати <laughs> цю рекламу. Тобто, якщо ти покупаєш преміум підписку, ти не бачиш рекламу. Або як я, я в основному дивлюсь YouTube на ноутбуці, і до мене стоїть адблок, який блокує просто рекламу. І, ну, отак от відбувається.
Ще мені попалось відео одного дядька, який виїхав в Німеччину, я ж слідкую за Німеччиною, і каже, що, ну, типа, нехер тут делать, тут ловить нічого, типа, в Україні все було класно, типа, нам постійно розповідали про Європу. Ну, це мені дружина, ми з нею на, на цьому тижні спілкувалися, рід, рідко ми общаємося, ну, якби, наскільки вона там спочатку була якби там очарована Німеччиною, ну, якби, а зараз от, ну, каже, ну, блін, складна система, така вся заморочена, за, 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 ну, дуже складно все. Ну, розумієте, ті люди, от, які виїхали, вони зрозуміли, що, ну, не все так е- було погано у нас, і в нас було класно, знаєте, було. От я хочу підвести до чого. От люди, які виїхали в Німеччину, в Європу, там, неважливо, вони живуть якби в тій парадигмі, що от вони вже якось звиклися з тим, і в них у пам'яті залишилася е, спогади, залишилася картина світу про Україну, яка от навіть там до двадцять третього року, от останній рік, от я не знаю, я напевно зніму якесь відео, підведу якісь висновки, <laughs> може, може. І, ну, вона дуже змінилася, дуже, дуже змінилася, розумієте? Ну, змінилася не в ту сторону. Можливо, лю-, ну, біженці, там наші люди, які прожили два роки в Європі, можливо, вони слідкують за новинами, але вони на своїй шкурі не відчувають всієї тієї атмосфери, яка тут, розумієте? От я коли з другом спілкуюся, в нього рідний брат виїхав з країни, і, ну, у них немає розуміння, ну, якби, вони, <laughs> як от, <laughs> Донбас ніхто не слышит. <laughs> От, такі, <clears throat> ну, навіть між рідними людьми, ну, немає, ну, розумієте, коли ти живеш в цій атмосфері, ну, от, дружина, коли до мене в Київ приїжджала за малим літом, вона ходить, блін, та тут, блін, класно, де війна, де, де мінти, де це така, ти всю якусь херню нам розказуєш, тут усе місто живе своїм тим. Тоді ночі, бабах, вискакуємо в коридор. А що робить? А хрен його знає, нічого не робить, стій і молись, щоб не на тебе. Я бачив дуже багато роликів, де водії обурюються обслуговуванням на заправках, в частності ВОГ, ОККО дуже багато. Я сам теж колись записував це відео.
Знаєте, саме що мене більше дивує в цьому всьому? Тому що ОККО ніяк не реагує на всі ці обурення. Ну, я нагадаю, про що йде мова. Мова йде про те, що один касир працює, робить і хот-доги, робить каву, продає якісь товари, і стоїть черга людей, які приїхали просто заправитися. Вони стоять, чекають. От, і, ну, це, ну, ця ситуація не міняється, от, розумієте? Ну, я розумію, якби ОККО, моно, ну, монополісти заправки в нас там пару мереж, це монополісти, вони можуть, в принципі, плювати на своїх тих, ну, своїх споживачів, їм діватися нікуди. От вони, особливо ввечері, коли ти заїжджаєш, і там один співробітник, і там стоїть, ну, ввечері дуже, ну, багато людей, якби, живе, заправляється, там приходять просто поїсти, і одна ця дівчинка, блін, стоїть за касою, на, на ній лиця нема, ну, якби до них претензій немає, це чисто їх є, пресують на е, заправках. От, ну, це повинно бути, блін, я не знаю, ну, є вже каси самообслуговування, ну, повинно бути якесь рішення, тому що перегляди на цих роликах, коментарі, ну, ну, блін, це варто почути. Це реально, якби, ну, потрібно на це звернути увагу. Я такий би пропонував, щоб от якщо ти показуєш карту фішка, і то, то поставить статус не пропонувати нічого. Те ж саме там на Б Р С М, там і на Кло, там, ну, там такого немає. В основному око, око це, це капець просто. Це... Ой, ну на це не реагують. Подивимося, сподіваємося, може звернуть на це увагу. Ну, тепер давайте трошки до більш складних новин. Попалося мені відео, я його не перевіряв, але суть в тому, що після того, як Зеленський підписав підвищення податків для ФОПів, почали моментально закриватися тисячі ФОПів. Уход, ну, ФОПи уходять якби в тінь, закривають бізнес. Ну, я вам так скажу, ну, розумієте, у мене, наприклад, є ФОП, він з десятого, в двадцять другому я закривав, потім знову відкрив. ФОП, ну, якби там нічого страшного немає, і податки в нас нормальні. От мені, мене більше гложить Є С В, розумієте, якби особливо, вроді й сума невелика, але вона ж тобі не йде нічого, це йде в общий котел, з якогось цього котла будуть получати чиновники пенсію по сто тисяч, по двісті тисяч, а люди будуть якби от такі там, як я, які б там всю жизнь платили то Є С В, а в ітогі ти вийдеш на мінімалку, а щоб хтось там якийсь чинуш получав. Ну, тобто ФОП пішов, пішов якби процес закриття. Я ще в інституті, коли писав про податкову систему курсову на першому курсі по політекономії, там є крива Лафера. По-моєму, Порошенко цю Лафера і привозив в Київ. Тобто, ну, підвищення податків тільки на яко, до якогось певня, певного рівня збільшує надходження в бюджет. Після його більшого підвищення податків воно вже опускається.
Ми бачимо все це у нас, багато ФОПів закриваються. От я скажу по своїй сфері, ну, туризм, він, от те, що в мене по ФОПу, туризм у мене, він би якби зим, взимку, він якби в основному мертвий. Е, ну, якби це сезонність, розумієте? От зараз, допустим, страхові агенти, раніше ж міг бути будь-який, будь-яка людина страховим агентом, зараз якби тільки ФОП. От, я зараз заключаю договори з тими компаніями, з якими я раніше працював якби не як ФОП, зараз як ФОП. Тобто, ну, якби трошки закручують гайки, і не трошки, а ёперний балет. От, і якби люди на це реагують просто закриттям, <laughs> закриттям бізнесу, все скукожується. От. Ще я звернув увагу, от, знаєте, по, на цьому тижні по Києву був прильот такий жорсткий, і, ну, багато писали, фоток викладали, і я почитав коментарі. Взагалі завжди читайте коментарі. Я розумію, що там куча ботів, але, ну, там видно справжніх людей. І я почитав коментарі, і там пишуть люди з Херсона особливо, типу пишуть, ви задовбались із своїм Києвом, тут пів Херсона рознесли. Я так зрозумів, що обстріл Херсону, ну, тобто е- атака Києва якби за, за, затьмила всі інші міста. Тобто всі товклись про Київ, що в Київ прилетіло, а про інші міста забули. І людей це, я дивився, так обурило. Якби, ну, наростає напруга, знаєте, люди вже ой, розділені, напружені максимально. Я не знаю, я ж кажу, я читаю коментарі, це реальні люди, які пишуть, що задовбали ви зі своїм Києвом, прилетіло в Херсон, там чотириста чи тисячу ракет за півгодини знищило півміста. От, і це дуже страшно. Ну і, напевне, знаєте, якби закінчимо таким самим трешаковим відео, яке я побачив. Ну, ви його всі бачили. Це просто, знаєте, я коли думав, що ми десь досягли дна, але ніхіра, ми копаємо, копаємо, ми, ми в дно уперлись, ми почали копати. Ми копаємо, мені здається, ми хочемо доритися до самого пекла. Розумієте, ми рухаємося в напрямку пекла. От, ну, мені більше, блін, по цьому приводу нічого, ну, що тут можна сказати просто. Наш вектор іде е, розвитку вниз у пекло. І я ще звернув увагу, там, я ж зараз слідкую і за Німеччиною, тому що там мій син. І там в Німеччині був теракт в одному місті, в Магдебургі, по-моєму, що влетів, ну, влетіла машина в толпу людей на ярмарку. До речі, в Луганську така була теж, ну, не теракт, а просто, блін, дурак. Придурок якийсь влетів в Луганську, це, по-моєму, я ще там жив до війни, не пам'ятаю, в дванадцятому, тринадцятому році влетів теж чувак, він по Коцюбинського летів на Дураковки в площу, тут там теж люди загинули, по-моєму, троє був, було таке. Ну, коротше, е, і от в Магдебургі, і от там Зеленський же ж е, <laughs> написав в сіті X, типа, о, який ужас, що відбувається, там, <laughs> типа, і е, на скрінах там коментарі під цим, під його постом. Такі неліцеприятні, я не знаю, от вони зараз там рейтинги якісь публікують. Чесно, дуже з великим, якби, з величезною неприязню я якось дивлюсь ці всі новини. В мене вчора <laughs> віз людей, і в мене кажуть, а у вас є музика? У мене вона була, ну там якась молода пара, вони всю дорогу про шмаль, про наркоту якусь розмовляли. Я якби дуже приємно, ну, до мене нормально відносилися, але ну, я так розумію, що це були якісь, ну, золота молодь, я так розумію, то що вони там обсуждали, які квартири на Липках, де на Липках чи на Тетрісі лучше квартиру знімати, про якусь наркоту розмовляли, ну, не, не суть. От. І він у мене питає вечором вже віз, у вас є музика? <laughs> Кажу, ні, я її не включаю. Кажу, є, але я її не включаю. Просто, так що, ну, якось, знаєте, стараєшся максимально, якби, від цього, ну, щоб вижити, зберегти якесь своє психологічне здоров'я, стараєшся по максимуму, якби, окуклитися, вистроїть, вибудувати навколо себе якусь капсулу, щоб туди нічого не зовнішнього світу не проникало.